Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики і пропоную почати з гри в оплески. Для цього ми відправимось в невеличку подорож до лісу. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви побачите у лісі. Розпочинаємо! Плесніть стільки разів, скільки ви бачите ведмедиків у лісі. Плесніть стільки, скільки зайчиків ви бачите. Плесніть, будь ласка, стільки, скільки білочок ви бачите. Отже, скільки ведмедиків ми зустрічали? Правильно, одного. Якою цифрою ми позначимо число один? Так, цифрою один. А скільки зайчиків ми бачили у лісі? Так, двох. Число два позначимо цифрою два. А білочок скільки зустріли? Три білочки. Число три позначаємо цифрою три. Давайте повернемося до нашого лісу. Скільки їжачків там ходить? Так, ми бачимо трьох їжачків. Погляньте, до них приєднався ще один їжачок. Їх тепер стало. Так, стало чотири їжачка. Як утворилось число чотири? До трьох додали ще один. Число чотири зустрічається дуже часто. Наприклад, у собаки і кішки по чотири лапи. А ще чотири колеса має автомобіль. Щоб позначити число чотири, використовують цифру чотири. Погляньте на неї. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Цифра чотири нагадує перевернутий стілець. Давайте разом викладемо цифру чотири з кольорових олівців. Як ви гадаєте, скільки олівців нам знадобиться? Три. Молодці!
А тепер розглянемо цифру чотири. Вона складається з трьох елементів: короткої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої похилої лінії. Спробуємо написати цифру чотири. Починаємо від середини верхньої лінії клітини і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітини. Потім різко повертаємо вправо, не доводячи до правої сторони клітини. Відірвавши ручку від паперу, починаємо писати похилу лінію від верхнього правого кутка до середини нижньої сторони клітини. Спробуйте потренуватися спочатку у повітрі, а потім спробуйте на аркуші паперу. А тепер давайте допоможемо нашим звірятам розкласти запаси відповідно до цифри. У нас зображено три горішка, одна шишка, чотири грибочки та дві грушки. І є кошики з відповідною цифрою один, два, три та чотири. Давайте з вами розкладемо у кошики. Шишок у нас одна. До якого кошика ми її покладемо? Правильно, у кошик під номером один. А що ми покладемо у кошик з номером два? Молодці, дві грушки. А що ми покладемо у кошик з цифрою три? Ну, звичайно, три горішки. А в кошик номер чотири? Так, дітки, чотири грибочки. Дітки, ви такі розумнички, я вам дякую. І пропоную написати цифру чотири та намалювати чотири улюблених ваших фрукта. І буду чекати фото. До побачення!